Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую вирушити у подорож чарівним островом. На кожній зупинці нас чекають випробування, які підготували нам його мешканці. Тож часу не гаймо, відразу вирушаймо. От ми й дісталися першої зупинки. Нас чекає загадка. Ходить боком цей дивак, має клешні, але не рак. Так, це краб, і він має для нас завдання. Здогадайся, яку букву він виклав з кокосів. А, У, О. Швидко пірнаємо під воду. Нас чекає наступне завдання. Від кого послухай загадку та відгадай. Спідниця, щупальця від пуза, як желе пливе медуза. Так, і медуза нам пропонує перенести перлинку зі звуком О, співаючи його протяжно, поки не дістанемося перлинки зі звуком А. Ось так. О, А. Наступні перлинки прочитай так само. О, У. А тепер називаємо букви, які з'являються на морських зірках. А, У, А, У, О, О. Молодці, пливемо далі. Хто ж нас чекає на наступній зупинці? Відгадай. Чи рибина, чи тварина прожива в морських глибинах. В неї є аж вісім ніг. Знають всі, то восьминіг. Восьминіг нам підготував незвичайні мушлі. На кожній є зображення, і нам треба знайти зайву мушлю зі словом, яке не починається на звук А. Абрикос, апельсин, автобус, агрус, книга. Так, книга зайва починається на приголосний звук, а не на голосний А.
Знайди зайву мушлю зі словом, яке не починається на звук У. Указка, учень, удав, узвар, акула. Так, акула – зайве слово, адже починається на голосний А. Тепер шукаємо зайву картку, яка не починається на звук О. Огірок, окуляри, одуд, олень, мак. Так, слово мак не починається на звук О. З підводними завданнями впорались, молодці. Хто ж наступний нам підготував завдання? Відгадай загадку. Як веселка кольорова має здібності до мови, слово пташці цій скажіть, повторить вона його вмить. Це папуга. Але є ще одні пустуни, на ліані веселяться, на хвості гойдаються, скачуть і кривляються. Здогадались, хто ж це? Це мавпенята. Вони нам пропонують пригадати позначення звуків. Приголосні ми позначаємо рисочкою, а голосні – кружечком. Папужка нам нагадує, що звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. Визначимо разом з мавпенятами звуки в словах. Ананас. Починається на голосний звук А та має ще два голосних звука А у слові. Подивись уважно та запам'ятай голосні звуки, позначені червоними кружечками. Акула. Починається на голосний звук А. Має також голосний звук У та закінчується на голосний звук А. Слово мак починається на приголосний звук, але всередині має голосний звук А. Слово рак також починається на приголосний звук, але має голосний А.
Миша починається на приголосний звук, має два голосних звуки. Один нам знайомий. Це голосний звук А. Він знаходиться в кінці слова. Огірок починається на голосний звук О. Слово обруч починається на голосний звук О та має голосний звук У. Сова починається на приголосний звук, але має два голосних звуки О та А. Слово удав починається на голосний звук У та має голосний звук А. Ми з папужкою та мавпенятами визначили всі голосні звуки в словах, пройшли всі випробування та дісталися до скарбу. Молодці, друзі, я вам дуже дякую. До нових пригод!